У перший день листопада начальник обласного главку, полковник поліції Юрій Пархоменко представив особовому складу Могилів-Подільського райвідділу поліції нового керівника, тимчасово виконуючого обов'язки начальника поліції Михайла Юрійовича Тарасюка.
Михайло Юрійович у нас почав працювати в підрозділах карного розшуку в Красному Лимані. Довгий час перебував в різних оперативних посадах в цьому місці. В дванадцятому році перемістився до Київської області і почав працювати в підрозділах Київської області, в підрозділах боротьби з незаконним обігом наркотиків. Останніми місцями його служби це були підрозділи внутрішньої безпеки і підрозділи міграційної поліції. З посади начальника відділу боротьби з незаконною легалізацією він і прийшов до нас.
Головний поліцейський Вінниччини подякував Михайлу Тарасюку за роботу на попередніх посадах, наголосивши, що той гідно та оперативно виконував службові обов'язки, поставив перед правоохоронцем низку важливих відповідальних задач, проте досяжних. У робочій зустрічі взяли участь Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк, голова районної військової адміністрації Юрій Яцук, керівники правоохоронних структур. Важливо, щоб жителі Могилів-Подільської громади бачили роботу поліції і відчували її допомогу та захист, а місцева влада тому завжди сприятиме. Вітаючи з призначенням Михайла Тарасюка, наголосив міський голова Геннадій Глухманюк.
Взаємодія з Нацполіцією, я буду говорити тільки за нашу Могилів-Подільську громаду, вона підсилюється і постійно координується. Наша головна задача, що чекають від нас люди, це в пріоритеті на сьогоднішній день. Це оборона і безпека. І ми зробимо все для того, щоб мешканці нашої громади оцінили роботу як очільника громади, так і очільника Нацполіції. Я думаю, що співпраця є, напрацювання є, програми є. В цій співпраці ми зробимо більше, ніж зробили. Ми рухаємося тільки вперед.
Новий очільник Могилів-Подільського райвідділу поліції Михайло Тарасюк підкреслив важливість і готовність подальшої співпраці з органами місцевого самоврядування, правоохоронними, силовими оборонними структурами заради забезпечення правопорядку та безпеки в районі. Наразі своїм першочерговим завданням вбачає налагодження взаємодії з особовим складом.
У своїй роботі вважаю за е, необхідне налагодження, е, в першу чергу, взаємодії з особовим складом, е, з метою дотримання публічної безпеки та порядку в районі, протидію злочинності у всіх сферах. Попередньо з керівником головного управління проговорювали проблемні питання, серед яких є боротьба з незаконним обігом наркотичних засобів, боротьба з е, сприянням у нелегальній міграції, В першу чергу осіб призовного віку, і взагалі в цілому дотримання прав і свобод громадян.
Вітаючи Михайла Тарасюка на новій посаді, усі бажали керівнику Могилів-Подільського райвідділу поліції вагомих здобутків, вдалих реалізацій і потужних розробок.